Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему «Закони Менделя. Незалежне успадкування ознак». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Реджинальд Пеннет, англійський біолог, визнаний одним із засновників генетики. Він створив відому решітку Пеннета, що є двовимірною таблицею, яку вимагає для прогнозування результатів схрещування організмів. Для побудови решітки у клітинках по горизонталі відкладають усі можливі типи гамет одного із батьківських організмів, а по вертикалі іншого. На попередньому уроці ми знайомилися з вами із моногібридним схрещуванням. Сьогодні поговоримо про дигібридне. Це тип схрещування, при якому батьківські організми відрізняються за двома ознаками. Грегор Мендель у своїх дослідженнях вивчав успадкування таких ознак гороху – забарвлення насіння та форму горошини. У забарвленні є два прояви – домінантний жовтий і рецесивний зелений. Форма вмісту має також два варіанти – гладенька домінантна ознака та зморшкувата рецесивна ознака. Мендель проводив схрещування між чистими лініями, одна з яких формувала жовте насіння з гладенькою поверхнею, а інша – зелене зі зморшкуватою поверхнею. В результаті всі гібриди першого покоління утворювали лише жовтий колір з гладенькою поверхнею. Так було підтверджено закон одноманітності гібридів першого покоління. А які нащадки утворюються у гібридів другого покоління? Дослідження показали, що потомство розподіляється на 4 групи у співвідношенні 9 к 3 к 3 к 1. 9 частин – це жовтий колір з гладенькою поверхнею, це 315 насінин. 3 частини – це жовтий колір із зморшкуватою поверхнею, 108 насінин. Зелений колір з гладенькою поверхнею вийшло 101 насінина і зелений колір зі зморшкуватою поверхнею 32 насінини. Крім комбінації, яка відповідала батьківським формам, жовтий колір з гладенькою поверхнею та зелений зі зморшкуватою, у нащадків другого покоління з'являються ще й нові комбінації – жовтий колір з зморшкуватою поверхнею та зелений з гладенькою. Грегор Мендель, щоб пояснити отримані результати, дослідив успадкування кожної ознаки окремо. Він виявив, що серед гібридів другого покоління розщеплення за кольором насіння становило 12 частин жовтого насіння і 4 частини зеленого насіння. Тобто розщеплення за цією ознакою залишилось таким самим, як і в разі моногібридного схрещення у відповідності 3 к 1.
Аналогічну закономірність спостерігали для структури поверхні насіння: 12 частин мали гладеньку поверхню, 4 – зморшкувату, що також відповідало співвідношенню 3 к 1. Ця закономірність отримала назву третього закону Менделя, відомого як закон незалежного успадкування або закон незалежного комбінування ознак. Дуже важливо зрозуміти, що хромосоми кожної пари здійснюють цей процес незалежно від інших пар. У результаті хромосоми, одержані від батьків і матері, перерозподіляються по гаметах цілком випадково. При цьому в гаметах утворюються нові поєднання хромосом, відмінні від тих, що існували в батьківських гаметах. Відбувається рекомбінація ознак. Це процес, що приводить до виникнення нових поєднань проявів ознак і збільшення генетичної різноманітності. Поєднання однакових генотипів дає таке співвідношення за генотипом. А якщо говорити про статичну обробку результатів за зовнішніми проявами ознак, співвідношення за фенотипом є ось таким. За умови повного домінування домінантних алелів над відповідним рецесивним жовтим насінням з гладенькою поверхнею визначатиметься чотирма варіантами генотипу. Жовте зі зморшкуватою – двома, а зелене зі зморшкуватою – одним. Отже, за дигібридного схрещування різноманітність нащадків досягається різноманітністю гамет і комбінацій гамет, що виникають внаслідок випадкового і незалежного розходження гомологічних хромосом. Для визначення та перевірку генотипів гібридних особин особливо важливими є аналізуючі схрещування. Аналізуюче схрещування – це схрещування гібрида з невідомим генотипом з рецесивною гомозиготою, генотип якої завжди є А маленька, А маленька. В такому варіанті, от якщо ми говоримо про перший варіант, якщо під час схрещування особини з домінантною ознакою з рецесивною гомозиготною особиною, все потомство в них буде особини домінантні. А якщо ми говоримо про другий варіант, якщо під час схрещування особини з домінантною ознакою з рецесивною гомозиготою, отримане потомство для розщеплення буде 1 к 1, то досліджувана особина в такому випадку є з домінантною ознакою і гетерозиготою. Отже, аналізуючи схрещування, дає змогу визначити генотип гібридів, типи гамет та їх співвідношення. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення!